Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 4019-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 790 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект. Корок Номер 3 І ми переходимо до розіграшу. 33 20 двадцять, 39 тридцять дев'ять, дев'ятнадцять. Лото максима максимально вигравально. Виграла щоденно. Шановні гравці, вашій увазі 8951 розіграш державної лотереї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4 І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам. 32 79 28 8 6 7 19 71 67 80 53 37, 17, П'ятдесят вісім, сорок 77, двадцять п'ять. Сімдесят сім. Два. Сорок пять. 74. А тепер в вашій увазі виграшна комбінація кено у порядку зростання чисел. У ефірі 7804 розіграш державної лотереї «Лото-трійка». Тражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1 І ми переходимо до розіграшу. Чотири. Вісім. Чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. Чотири. Вісім. Чотири. Бережіть себе. Все буде Україна.